Одеський театр юного глядача відкрив свій дев'яносто третій театральний сезон. Колектив чітко слідує встановленому порядку. Звичний режим роботи не змогла порушити навіть війна. Всю весну артисти активно працювали в онлайн форматі.
Після того, як вже почалось повномасштабне, повномасштабне вторгнення Росії, то теж питання повстало, що ж ми будемо робити, але якось так не панікували, а зрозуміли, що нам потрібно продовжувати працювати, і ми на своїх місцях вдома, онлайн почали відкривати і починати нові проєкти. Це проєкти такі, як читання онлайн і дитячих казок, записували байки для діток.
Артисти проводили виїзні заходи, грали у бомбосховищах та на відкритих майданчиках. А вже з червня почали приймати глядачів у рідному театрі. Успішно завершили сезон та у серпні пішли у заслужену відпустку. Але вже двадцять шостого числа повернулись до репетицій.
Я не скажу, що мені потрібен був відпочинок, тому що дуже хотілося працювати, коли на початку ми не знали, як діяти, що робити і куди себе подіти. І коли ми вийшли на роботу, це був як подих якийсь новий.
Цьогорічний сезон, сезон нескорених, відкрили візитною карткою театру, музично-фантастичною виставою «Лісова пісня» за твором Лесі Українки.
Ми працюємо в основному п'ятницю вечір, суботу і неділю, зранку дитячі вистави, ввечері для дорослих, для підлітків, для дорослих. Граємо українською мовою.
Колоритну, жваву та природну українську мову артистів відзначають і глядачі.
Я перейшла на українську мову вже місяців шість назад, і зараз, коли я чую, як вони нею розмовляють е, в звичайному житті, мені це дуже подобається.
Чого, чого, чого? Та що чого? Чого ти тут шукаєш? Та я, та я шукаю ту русалку. Кого гребе, кого ти тут шукаєш?
«Лісова пісня» в Одеському театрі юного глядача – яскравий приклад сучасної постановки української класики, динамічної та захоплюючої. Ще один класичний український твір «Кайдашева сім'я» Нечуя Левицького цього сезону відзначає свій тридцятирічний ювілей на сцені театру. Склад артистів змінився, дехто за цей час встиг перейти з молодших ролей на старші, але вистава продовжує жити та радувати одеських глядачів.
Карпе! Кажи свекрові, нехай нас одрізнить. Бо ми коли з свекрухою цю хату спали.
Мотре, яка ти в мене гарна та ладна.
Була я у батька гарна та ладна. Було личко моє біленьке та брови чорненькі, а в свекра личко моє змарніло і брови полиняли.
У новому сезоні Одеський театр юного глядача планує для публіки чимало сюрпризів. У середині жовтня на сцені представлять першу прем'єру – виставу «Поліанна» за твором Елеонор Портер.
У неї помер батько, померла мати, її м, життя продовжилось у її м, тітоньки, яка була не дуже до неї, ну, не дуже гарно ставилася. Але ця дитина колись її тато навчив грати в радість. Тобто знаходитись завжди щось позитивне в тому, що з тобою проходить, знаходити якусь радість. І вона це місто, в якому жила, перетворила на такий чудовий рай.
Трупа з серпня активно репетирує виставу. Артисти кажуть, вже практично зрослися зі своїми персонажами.
Я, власне, граю саму Поляну, маленьку дівчинку. І для мене це було дуже важко. І іноді є якийсь супротив внутрішній, тому що маленькі діти, вони дуже специфічні люди. І це треба багато прикладати зусиль, щоб втрапити в цей образ.
В мене персонаж лікар Чілтон. Е, трохи поломаний долею чоловік, але завдяки цій маленькій, маленькій дівчинці, яку звуть Поліанна, у всіх все налагоджується.
Поліанна свого роду ода радості про вміння знаходити хороше навіть у найтемніші часи. Це саме те, що потрібно сьогодні глядачам, упевнені артисти.
Поляна дуже багато разів за виставу, за п'єсу каже слово «рада». І ти автоматично починаєш радіти разом з нею. І я дуже рада, що в нас є <laughs> рада, що в нас є така вистава буде, тому що діти повинні теж перейняти на себе оце. Ну, я бачила багато відео, багато чула від дітей, як вони бояться, як вони вже мислять по-інакшому. І оце рада, радий, це дуже потрібно зараз.
Радіють і самі артисти можливості продовжувати працювати, виступати на сцені та піднімати настрій своїм глядачам.
Наша зброя – це є наше слово. І ми не можемо мовчати, бо ми мусимо підтримувати оточуючих, підтримувати бійців, підтримувати наш культурний фронт і безпосередньо кажучи зі сцени те, що відбувається. Тобто не мовчимо.
Є бажання, це головне. Є бажання працювати, працювати нам для наших глядачів, для нашої країни, для нашого міста, для на нашу перемогу, отак я б казав. І тому у нас дуже велике бажання у всіх працювати, щоб ми скоріше повернулися до мирного життя і перемогли своїх ворогів.